Три зрадниці, три зашквара, про які сьогодні будемо говорити, на яких будемо дивитися та хреститися.
Вот так.
І розпочнемо ми з лайтового зашквара, а саме з акторки Дізель-шоу, яка працювала в Україні, яка пережила окупацію декілька тижнів. Я говорю про Марину Грицюк, яка працювала в Україні в нашому українському шоу Дізель-шоу, і потім поїхала працювати на російський телеканал, вести ранкове шоу. Вона має білоруське громадянство, і, можливо, ви скажете, що не потрібно її засуджувати, вона поїхала в свою країну, працює на Т Н Т International на російському каналі. Ну, вона зробила свій вибір. Але це так, знаєте, дивно, коли ти декілька років працювала в Україні, коли ти бачила всю реальність, і ти просто мовчиш про те, що відбувається на землі, на якій ти працювала, і пішла працювати на канал країни, яка могла тебе, вибачте, кекнути в той момент. А ми йдемо до наступної зрадниці Анна Асті. Знаєте, я не думав, що я буду ще про неї знімати відео, висловлювати якісь свої думки, але той зашквар, який вона робить, про що я говорю? Як ви знаєте, сьогодні двадцять п'яте лютого, Анна Асті перед двадцять четвертим лютого викладає новий тікток. В новому відео в тіктоці співачка Анна Асті навчає росіян своїй рідній українській мові. Давайте зацінимо цей кринж.
Всем привет, друзья, с вами Анна Асти, и я хочу, чтобы вы угадали несколько слов на моем родном украинском языке. Ну что, готовы?
Давай, Заюш.
Первое. Парасолька. Это зонтик. <laughs> Второе слово. Ліхтарик. Значит, что это? Фонарик. И третье, одно из самых смешных слов, которые я недавно тоже слышала от своего товарища, это слово «підозра». Есть идеи? Подозрение. Вот так. <laughs>
Кончена. <laughs> Правда. Я хочу передивитися з вами ще раз це відео. Бачите, я чихаю, тому що в мене алергія. <clears throat> Давайте заново.
Всем привет, друзья, с вами Анна Асти, и я хочу, чтобы вы угадали несколько слов на моем родном украинском языке. Ну что, готовы?
Моя хорошая, на твоєму родном українському языке. По-перше, заберіть неї громадянство, по-друге, забудь цю мову.
Первое. Парасолька.
Буде парасолька.
Это зонтик. <laughs> Второе слово. Ліхтарик.
Ну, ліхтарик.
Значит, что это? Фонарик.
Хуярик.
И третье, одно из самых смешных слов, которые я недавно тоже слышала от своего товарища,
Вона каже, що третє слово вона нещодавно почула. Це підозра.
Анна Асті, як ти можеш навчати українській мові, якщо ти ту українську мову сама не знаєш? Якщо ти твою дивізію тільки сама нещодавно дізналась від знайомого про слово підозра?
Підозра. Есть идеи. Подозрение. Вот так. <laughs>
Есть идеи, моя хороша, моя нежная, моя куколка. Я сама не знаю, але мені сказали, і мені треба зняти новий тікток. Я така українка! <laughs> Фу! Фу, як награно, як це ліцемірно, по-перше, знято. Ніякої щирості, зовсім ніякої щирості в цій співачці. Я не розумію, як ви продовжуєте її слухати, як ви продовжуєте слухати російську музику. Я знову зараз почну тему про російську музику, яка далі <clears throat> ви слухаєте в Україні. Ідіть, подивіться голос мікрофону на мене на каналі на гурт «Антитіла», пісня «Фортеця Бахмут». Я розплакався в, тій, в тому відео, хоча це була не реакція, я розплакався від щирості е, слів, від щирості виконання, навіть без музики. Тут людина просто ліцемірно навчає, ма- знаходить наглість собі навчати їх українських слів. Як тобі не соромно? Як не соромно? Як не соромно вам продовжувати її слухати? І вона викладає цей тік-ток за день до двадцять четвертого лютого. Я просто зараз намагаюсь не матюкнутися. Я сподіваюсь, є люди, які зараз дивляться це відео і розуміють мене. Якщо так, то поставте хоча б лайк або напишіть в коментарях. Вибачте. Так, третя новина. <laughs> Екс-учасниця Яна Соломко першого сезону «Холостяка», яка випустила пісню під керівництвом Юрія Бардаша, який втік в країну агресора. А пісня про те, як вона сумує за своїм воїном і як вона чекає його з перемогою. Це пісня підтримка російських солдатів. Ну як солдатів. Давайте ми трішки почитаємо. Я никогда никому ни за что не променяю нашу любовь. С победой, знаю, ты вернешься домой. Я буду сильно ждать тебя одного, мой хороший. Знаю, что будет сложно и невыносимо. Мой хор... Боже, страдаешь, так, знаете, страждає, там бідно сидить, страждає. За нами правда. А правда — это сила. Фу.
С победой знаю, ты вернешься домой.
Вона в пісні співає, що за ними правда. Українка Яна Соломко, яка народилась десь там в Полтавській області, співає, поїхала туди і співає, що за ними правда. Ты на пороге, с возвращением, герой. Я ждала сильно тебя, мой родной.
Пройдемось про хронології співачки Яни Соломко. Ми пам'ятаємо, Яночка Соломко була фіналісткою першого сезону «Холостяка». Мені здається, перший сезон «Холостяка» дивилися всі. Я, я, я навіть пам'ятаю цей вечір, де я був, де я його дивився. На Корчуватому в Києві. Хто знає, де Корчувате, там в мене сестра жила. Такий райончик, звісно, собі не дуже. Ну, там є Дніпро, можна купатися. Ну, це було давно.
Я вынужден тебя отпустить, тебя отпустить.
Я пам'ятаю фінал. Всі плакали, чого Максим Чмерковський не вибрав Яночку. Вона ж така хороша, така добра. Ну, знаєте, в тихому омуті черті водяться. Це про Яночку Соломко. А як у Яни Соломко грала біполярка? То вона Яна Соломко, то вона якась Янга псевдонім, потім в неї ще якийсь був псевдонім. А я навіть зараз скажу. Десь я тут виписував. Одну секундочку, одну секундочку, зараз скажу. Значить, псевдоніми Яни Соломко. Яна Соломко, Янга, Соломон, Сояна. Та Яна покинула чат. І з жодним псевдонімом в неї в Україні не виходило стати популярною. То вона була в гурті Real O. І тепер я зрозумів, там якийсь є рок того гурту Real O, того що Регіночка Тодоренко звалила в рашку і сидить там квочка. І Яночка Соломко туди звалила. Соломко, Соломко, неважливо. Просто Сояна. І колись Сояночка вирішила прийняти участь в голосі країни Туреччина. Як це було?
Тільки подивіться, як судді на виступ нашої україночки відреагували.
Яна тоді запевняла, що в будь-якій країні, де вона буде виступати, вона буде співати солов'їною українською мовою.
Я буду петь украинскую народную песню, потому что в другой стране я буду петь только украинское.
Моя хороша, моя ніжна. Ми бачимо. Молодець.
Налей
І рік тому вона відповідала в одному з інтерв'ю, що чому ж вона тоді вирішила працювати не з українським лейблом. Вона сказала, що в її рідній країні її не приймають. Справа не в тому, що тебе не приймають. Ну, скільки б ти псевдонімів не змінила, то якщо ти залишаєшся амебою, ну ти і, і в Америці будеш амеба. Сояна, Янга, Солома, Палома.
Амеба.
То, что я хотела, я сделала. А Украине я заявила там, чего еще никто не делал, все заявила.
За нами правда, а правда — это сила.
Як це спрацювало? Там на даний момент півмільйона переглядів на Ютубі цієї пісні. Спрацювало чому? Спрацювало це на території України. Там її оці молитви за героїв, які мають повернутися додому. Героїв. Вони там нікому не потрібні. Це спрацювало в нас, тому що ну, ми на це звернули увагу. Я не впевнений, що Сояна там стане великою зіркою. Не стане вона.
Ты моя крепость и надежная опора. Я храню верность, мне не надо другого.
Это станет для тебя эм, проигрышем.
Ну і звичайно, звичайно, у нас же ж Сояна така артистка з такою, знаєте, думкою, з такою позицією, що вона е, закрила коментарі е, на своїх постах в Інстаграмі. А чому? Якщо ти артистка, якщо ти особистість, ти, ну, ти маєш позицію, ти вважаєш, що оті вони праві, за ними перемога, то, то чого ти, то чого ти боїшся елементарних коментарів, Заюш? Ви згодні зі мною? Амеба залишається і там амебою.
Я уже не могу с этим жить.
Ну що, я рекомендую, звичайно, проригатися після цього відео або прийняти душ, змити з себе оце все, тому що мені це потрібно зробити. <laughs> Друзі, дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ви зі мною згодні. Пишіть вашу думку в коментарях, діліться цим відео, підписуйтесь на мій новий канал. Хто хоче стати спонсором каналу, ставайте спонсором каналу, це не так дорого, ви підтримаєте мій контент, можете задонатити. І до зустрічі в нових відео. Нове відео також буде дуже цікаво про Світлану Лободу. І, звичайно, в мене вже будуть скоро нові реакції на Євробачення, які ніхто не дивиться. Але буду для вас знімати, тому що я знаю, що є певна аудиторія на моєму каналі, яка дивиться ці реакції на Євробачення. До зустрічі!